Друзі, вітаю! В Україну приїхали австралійські танки Абрамс, п'ятдесят штук, прямісінько до нас. А тим часом в Росії кажуть, що Трамп може зустрітися з Путін, з Путіним і Сі в Китаї в день дедлайну по Україні. Дугін кричить, що в них залишилось п'ятдесят днів, тому треба хитрістю перемагати Україну. От, але, правда, щось ні хитрості, ні розуму ми там явно не відчуваємо. А, Конгрес Сполучених Штатів підтримав продовження поставок зброї в Україну. Далі Сенат, потім Білий дім мають з цим питанням розібратися. Але Трамп демонструє справжнє лідерство і каже, ті, хто зараз в Європі дає зброю для України, ті молодці, ті в першу чергу отримують зброю від Штатів. А хто цього не робить, нічого вам не буде. Або буде, але в кінці черги. Таким чином, Швейцарія, яка дуже чекала американських систем «Петріот», їх не отримає. Тому що їх отримують німці. Швейцарці зараз ображаються, кажуть, а дайте нам. А Трамп каже, так треба було давати Україні. Або давайте зараз, і ми вам теж все поставимо. Тому, хто любить Україну, той отримує цукерочки першим. Загалом, насправді, можна посміхнутися, тому що Трамп веде себе як справжній християнський консерватор з елементами цинічної геополітики, звичайно, але демонструє, що ну от все як написано в Біблії, ти робиш гарні справи, тебе за них винагороджують. Тому Мерц перший в черзі на Петріот, хоча там не був. Чому? Тому що допомагав Україні. Давайте все це проаналізуємо, тому що дуже багато насправді важливих новин і по передачі зброї, і по е, тому, що Росія е, і Китай готують подвійний удар по Заходу, і залишилось півтора роки, вісімнадцять місяців. От, і це, власне, має бути напад Росії на одну з невеликих країн НАТО і напад Китаю на Тайвань. В той час, коли вони ждуть зараз а, Трампа в Китаї. Чи поїде він чи ні, коли буде ця війна, загалом давайте по нас теж все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми з вами робимо збір. Перший медичний батальйон купуємо два дрони наземних евакуатори. Друге, ми з вами купуємо для Хартії дрони EcoFlow Старлінки. Ну і третє, ми з вами купуємо на Херсонщину для Рубак. Нова військова одиниця з'явилася. Хлопці на лінії фронту тримають, щоб росіяни не проникли в Херсон. Це якраз таки ось ця гаряча зона, військові її називають kill zone, зона вбивства. І от тільки з'являється якась російська потвора, їхня задача дронами зразу засипати цих е, покидьків. А і дрони, які ми їм купуємо, спеціальні дрони, дуже потрібні в цій місцевості, називаються Heavy Shot.
Нічого спільного з коктейлями в ресторанах чи барах Херсона, чи Дніпра, чи Запоріжжя, я не знаю, це спільного немає. Будемо хеві-шоти пити вже після перемоги, а зараз хеві-шоти – це дрони, якими треба знищувати окупантів. Ви пам'ятаєте, що вчора ми з вами почали розіграш ось цієї картини Олександра Ройтбурда, класика, класика мистецтва. Картина колись була в моїй колекції, тепер вона буде в вашій. І насправді від однієї гривні. Я думаю, що гривня найменший такий, що можна скинути. Ну от, не від ста, не від двохсот, не від п'ятисот, не від тисячі, від гривні. Ми з вами говорили чесно, кожен донат важливий. А раз донат важливий, то давайте хай гривня теж буде важлива, кожна гривня може воювати. Тому розігруємо кожну гривню. От, але це перше. Друге, що я вас попрошу, це зробити цей донат сто-двісті гривень. Сьогодні субота, але ми з вами тиждень відпочивали, не скидали, тому, будь ласка, зробіть це. Ще я хочу вам подякувати. Дякуючи вам, я, напевно, я вам говорив перед цим, що я не дуже люблю свій день народження, і в мене якесь таке завжди, ну, сумний настрій. Ну, депресивним важко назвати, <laughs> я явно не депресивна людина, але, ну, завжди в мене настрій падає за день, за два, і сам день народження важко. То от вчора я вперше сказав, що, знаєте, я люблю свій день народження, дякуючи вам. Тому що ви вчора насипали менше, ніж за добу мільйон. Мільйон. Я перед сном перевіряв всі ці рахунки і дивлюсь, мільйон. Оце круто. Це дуже сильно, тому дякую кожному з вас. На мільйон мене на день народження ще ніхто не вітав. Тому ви, мої друзі, мільйонери. Давайте все проаналізуємо, зробіть донат, підпишіться, а я вам зараз все порозповідаю. Трамп може поїхати до Путіна і Сі в день дедлайну. Дедлайном називається остання дата чогось. Чого саме? Трамп каже Путіну, в тебе п'ятдесят днів. Змотуй удочки, забирайся з України. Дугін уже почав кричати, що тільки з силою, хитростю ми там маємо побити, бо Трамп сказав. Це прикольно, як мінімум Дугін <laughs> визнає, що Трамп хазяїн Росії і те, що він сказав робити, робіть потвори. І вони почали бігати, суетитися, а що ж робити? І Дугін каже, всі воювати за родину, за Сталіна. Ну, щось не сильно всі воювати в Росії хочуть, от, але бачимо, що кричать, пропаганда тріщить. Ну, от Медведєв теж погрожує Заходу, теж кричить, що всі ці пакети це ніщо, Росія вистоїть. Ну, от, ну, не дуже я впевнений, що вона вистоїть, але бачимо, що е, якраз е, тільки оці біжавші з України предателі, єдині, хто каже, друзі, ми по вуха в лайні, в болоті, типу, в Донецьк, який був, Царьов пише, типу, зра, зра, зрадник, е, каже, от Донецьк, який був містом роз, порядку, добробуту, коли Україна ним управляла. Зараз люди воду в унітазах змивати не можуть. Це Царьов пише, він там ще пише, що вони в пакети відкладають, як потім підкидають під вікна.
Це він розказує реальність, він каже, яка побєда? Яка побєда, говорить, от до чого докерувалися на чужих територіях. Тому побєда й не пахне. Дивно, але, знаєте, <laughs> він то точно бачив, як було, коли управляла Україна і як є зараз, коли управляє Росія. Так от, в ці п'ятдесят днів Трамп каже, типу, Росії, типу, воюйте, але тоді давайте підводити риску і підсумки, і тоді сідати щось підписувати. Всі, звичайно, сумніваються, що Путін піде на щось. Після цього Трамп має ввести санкції на Китай, на Індію, на Бразилію і на Туреччину, всіх тих, хто купує в Росії нафту. До речі, купують, але не завжди розраховуються. Мені вчора один інвестбанкір сказав, що Індія не доплатила Росії тридцять відсотків за уже забрану нафту. Типу, забирають, переробляють, пере-, передають, перепродають, а потім, типу, розраховуються. Тому, індуси, я вас дуже прошу, ви люди порядні, не платіть. Не платіть Росії ці гроші. Повірте, вперше в житті не заплатити означатиме добре. Тому що це гроші фашистам і окупантам і вбивцям, які потім нападають на українських дітей. Тому не давайте їм нічого, не платіть, і це буде найкращий вклад в нашу перемогу. Кілька десятків мільярдів, щоб вони недоотримали, буде самий раз. Що кажуть? Буде, значить, святкування, це китайське дев'яте чи там восьме травня. Вони святкують День перемоги, коли, значить, перемогли фашистську Японію. І, власне, тоді має статися зустріч а, лідера Китаю, лідера Штатів. Ну і, власне, це, знаєте, підставка під стілець, щоб його не перехиляло, власне, росіян. А, ну і, власне, кажуть, що там начебто можуть сісти і поговорити. Для нас дуже важливо, щоб ми теж там були, якщо така зустріч буде. Тому що, щоб не вийшло так, що двоє хто проти нас, і третій, який то за нас, то проти нас, щоб вони сіли і там не почали нас ділити. Для Путіна це буде типу нова Ялта. Він хоче типу там розписатися. Правда, аналітики і китайських видань, і наших, китайці закликають, Трамп приїжджає, дуже класно буде. Ну, от насправді в Китаї смачно, дуже, дуже гарна кухня, типу гарно зустрічають. Тим більше, якщо це буде в Пекіні, можна і по площі погуляти, і загалом в Бадалін поїхати, стіну подивитися. От. Але ж не про це мова. Мова про те, що крім качки по-пекінськи, ну, от там доведеться ще ж нарізати Росію. Китай може Трампу це не дозволити зробити. І Трамп буде виглядати не як єдиний суперповажний лідер, а Трамп може виглядати там просто як звичайний гість, який приїхав один з трьох, а Трамп любить бути в центрі. Хоч ви знаєте, я вчора писав вам відео, що Трамп прихворів там трохи, ну от, ноги набрякли, типу синці на руках, але ж, ну, типу, це ж теж не привід здаватися під автократію і їхати на їхні свята. Тому американські аналітики кажуть, знаєте, Трамп може і не поїхати. Типу, йому і тут добре, якщо треба, він там Китаю заяву зробить, Росії заяву зробить. Ну, от, тим більше, що якщо Росія не погоджується, якщо Росія не погоджується на е, Китай, на китайський, на американський план, який Трамп пропонує, про український план, от, Тоді про що говорити? Тоді санкції проти Китаю вводити. А як так, приїхали в гості і вводити проти них санкції? Ну, теж якось виглядає дуже, ну, не найприкольніше, давайте чесно. Тому кажуть, що, і зараз поясню, ще є одна причина, що Трамп може не поїхати. Сі, звичайно, запросить, Трамп може покивати, але вірогідність така зберігається, і Китай би дуже сильно хотів показати себе як миротворця, який може зустріти Трампа і Путіна і спробувати домовитись, щоб не було війни. Чи будуть для нас там вигідні умови? Ні. За наш рахунок будуть намагатися їх там женити. Тому для нас це невигідна історія. Якщо нас там не буде, то краще хай Трамп туди не їде. Отак. Політична формула, наша стратегія, коротко, вона буде звучати отак. Якщо Трампа нема, якщо нас там нема, то і Трампа там теж не повинно бути. Тому що ці хлопці будуть нас намагатись дурачити за рахунок наших територій, нашого суверенітету. Путін розкатає губу свою і буде розповідати, як же ж, власне, Україна – це типу їхній Тайвань, і треба їм його забрати. Тому Трамп може й не поїхати. Але хто може поїхати? <laughs> Це точно поїде Путін, тому що йому треба зустрічати Сі, йому треба дрони, йому треба шахеди, йому треба дуже багато різної допомоги. Без Китаю він цю війну не стягує і намагається за рахунок Китаю воювати. Німці в уряді переконані, що Китай нападе на В'єт... В'єтнам, Тайвань, на Тайвань в двадцять сьомому році, ну от, а Росія нападе на НАТО. І це буде, ну, от такий подвійний удар, який планують автократії. І кажуть, що, власне, Китай вже готується, він на межі технологічної революції. Ну от ми теж, ми теж робимо свою роботу і допомагаємо Заходу, ми будемо дрони їхні перехвачувати. Ну от, але головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Алексус Грінкевич каже, що в двадцять сьомому вони, власне, можуть напасти. Про це пише газета «Більд». Це не найбільша аналітика в світі, але «Більд» єдина і перша, хто ще в жовтні і в листопаді завітного нам двадцять першого року перші попереджали і кричали: буде війна, зайдуть з Білорусі, зайдуть із Крима. Ну, а деякі наші чинуші казали, давайте розмінуємо на Херсонщині. А Більд кричав, попереджав. Ну, от, тому моє відношення до Більда – жовта преса, але коли питання війни, інсайди вони зливають перші. Вони не бояться говорити правду далеко наперед. Тоді до війни залишались щитані місяці. Деякі наші політики роздавали і чиновники по тисячі гривень на книги, щоб ми сьогодні віддавали останнє на зброю, чого тоді одразу на зброю не давали. Окей, це сентименти минулого, але Більд нормальна газета в плані зливу інсайду. Тому вони кажуть, двадцять сьомий рік Росія нападе на одну з країн НАТО. І з того, що я знаю з військових, якщо Росія буде думати нападати на країну НАТО, то до того часу тут би хотіли завершити.
Ось це теж розуміння. Я вам говорив, що звіти деяких військових комітетів говорять про те, що ми виробник найбільший в Європі, там на двадцять сьомий тридцятий рік, дронів для Європи, але ми не воюємо. Дай Боже, щоб ми вперше в житті влізли е, в ситуацію, де можна обійти війну, де можна обійти халепу, і хочу, щоб розуму хватило нашим політикам правильно ось тут пройти. І це для нас теж виклик, тому що багато хто захоче в нас і там втягнути. Друзі, берете в НАТО вже, ми вам тоді там в двадцять сьомому, в тридцятому поможемо. Але якщо ви нас в НАТО не берете, то ми виробник. Ми вас благословимо, дрони відправимо, перехрестимо на дорожку, все. Але питання до вас. Якщо ви зараз всі нам допомагаєте, то ми вам теж поможемо. А якщо ви хочете, щоб ви нам тут не допомагали ні людьми, ні суперзброєю, ну так тоді вибачайте, ми там теж будемо так збоку вам підтримувати, сочувствувати, глибоко стурбовано дивитися. Тому вибирайте. І ми це кажемо відповідально. А Гринкевич каже, це означає, що обидві речі можуть статися, напад і Китаю, і, і, і Росії, тому що для Китаю важливо Європу відтягнуть, Росію відтягнуть, це для неї ідеальна, для неї, для Китаю, для неї Піднебесної. Ідеальна комбінація, от, коли вони будуть займатися Тайванем. Е, Австралія вже сказала, що може й не буде допомагати штатам військами, і Албаніс був в цьому, в Шанхаї. Ну от, і Трамп вимагає, Японія, Австралія, кажіть, скільки чого дасте. А вони такі, ну не знаємо, подивимось. І тому Китай намагається якраз відкинути всіх, хто може допомагати штатам, і щоб зійтися з ними, орел проти дракона в, власне, цьому протистоянні за Тайвань. Що важливо розуміти, до цього часу вісімнадцять місяців, і, власне, Гринкевич каже, що треба максимально готуватися і знадобиться кожна одиниця обладнання, кожен елемент техніки та кожен боєприпас. Друзі, хочете сучасні боєприпаси, хочете суперкруту техніку, помагайте нам, ми її тут зробимо. Ми, до речі, запустили як держава спеціальну систему тестування техніки. Маєш суперзброю, пересилай нам, ми видамо сертифікат пройдено випробування в Україні на полі бою. Це не якісь там космічні віртуальні придумки, які не, ніяк не використаєш. Україна може протестувати. Давайте нам більше. Ми переможемо, вам все зробимо. От, тому, відповідно, навіть члени уряду Німеччини очікують російської військової провокації вже в двадцять сьомому році. Тому війна може бути набагато раніше. Власне, ми до неї то готові, але щоб були готові наші друзі. І знову ж таки, ми зараз працюємо над тим, щоб максимально послабити Росію, щоб викинути її з наших територій і не допустити, щоб вона прийшла туди. Саме тому Захід допомагає нам. І от, власне, Австралія, далека Австралія, але в цій далекій Австралії в Україні є надійний потужний посол Василь Мірошниченко. Ну і, власне, зусиллями Василя, який насправді вчився в суперуніверситетах і в Лондоні, і в Штатах, Ну от, і вміє вести справи навіть в далекій країні, де по великому рахунку толком-то, крім мігрантів з Одеси, за тридцять років у нас там ніякої дипломатії не було. Ну, коли ще Іван Марчук, наш художник геніальний, жив, і все. І Василь приїхав і зміг закрутити і півсотні танків тут. І це при тому, що вже і бушмарси приїжджали, і зброя приїжджала. Ну і, власне, зараз він відвантажує, сьогодні дивився його соцмережі, відвантажує танки вже і їдуть в Україну. Тому а росіянам буде точно не весело. І це насправді дуже гарна історія. Нам така історія підходить. Тому більше таких дипломатів, як Василь, і більше танків з таких далеких країн, з яких ми ніколи й не очікували. Але ці танки їдуть. І це насправді дуже гарна історія. Ще дуже гарна історія, те, що Палата представників США схвалила продовження військової допомоги Україні. Відтак законопроект відправляють до Сенату. Ну, це така більш потужна палата, сенаторів менше, округа більше, в сенатора округ мільйон людей. Це як президенти деяких європейських країн. Тому такі люди, як Ліндсі Грем, і видно, що ведуть себе так дуже по-державному, тому що, ну, прокачка в Сенаті насправді дуже серйозна. Ну, от, і в разі схвалення там далі все ляже в Білий дім. Що сталося? триста п'ятдесят три конгресмени проголосували, щоб далі давати зброю Україні. сімдесят шість проти, але ми зараз можемо фіксувати, що Сполучені Штати – це наші друзі, ну от повністю двопартійні друзі. І одна, і друга партія дали свої голоси. Значить, Україна – стратегічний інтерес Штатів, а Штати – стратегічний інтерес України. Ми любимо цю країну, дякуємо їм за допомогу. Справжні друзі. І дякуємо кожному цьому депутату, конгресмену, який проголосував і зробив класний вклад в нашу перемогу. Зараз пройде Сенат, там у нас теж є велика підтримка, ви знаєте. От. Після цього ляже на Білий дім і кажуть, якраз таки далі вони вже мають допрацювати. Можуть збільшити, можуть зменшити, можуть трошки там покрутити, але в цілому обіцяють гарний закон видати в фіналі з поставками в Україну. Про точні цифри ми вже поговоримо трошки пізніше, коли, власне, дізнаємося фінальні зміни Сенату, бо зараз це все тимчасове. Ну от і точну кількість зброї, яка буде до нас їхати, ми вже побачимо зовсім-зовсім скоро. Ну і санкції теж Сенат обіцяв, якщо Росія не дотримує слова, будуть їм різати по одному місцю. Причому ржавою, такою самою ржавою шаблею. А, Штати передаватимуть зброю, пише Wall Street Journal. Я сьогодні читав цю пресу і дуже посміхався. Знаєте, все-таки є справедливість у світі, і не тільки по відношенню до ворогів, бо Е, справедливість, ім'я справедливості по відношенню до Росії – це Збройні сили України, які товчуть цю жабу просто ногами в болоті. Ну от, ось це, ось це справедливість для Росії, це Збройні сили. Але і для Європи, для деяких хитрозадих таких країн, які супербагаті, приземляють російське бабло, але типу в Україну нічого давати не хочуть. Ой, ми вам там дамо таблетки для очистки води, ми вам бінти дамо. Ну, треба, да, дякуємо. У нас тут горить і хата, і горить сарай, ну, типу, да, все важливо, всім дякуємо, як ж наш Бен Волес навчив, бігаємо як ошарашені тут, всім дякуємо, всіх обіймаємо, типу. Але давайте чесно, типу, чи могла Швейцарія дати більше? Могла. Чи могла Швейцарія, яка зрозуміла, що війна може закінчитись, продавати не тоді, коли думають, що закінчиться і можна щось нове купити, ну і до нас заробити, а давати раніше? Могла. А чого Швейцарія цього не робила? А Борис, Швейцарія хитра, вона з Росією хоче дружити, обійматися з Путіним. Де Кабаєва дача? В Кабаєва дача в Швейцарії. Де виводки Путіна живуть? Живуть в Швейцарії. А що ж так? А що ж ви нам санкції там не пропонуєте? А що ж ви нам там не блокуєте їхні гроші? Ми просимо чітко і офіційно, якщо влада крала, віддайте це сюди. Гроші Януковича віддайте сюди. Гроші наших олігархів віддайте сюди. Що ж ви не віддаєте? Ну, бо самим треба. Ну, от їм справедливість теж повернулася. Швейцарці заказали, грошей то в них хватає, в американців. Говорять, дайте нам систем Петріот. А американці кажуть, нате вам банківські виписки. Не буде вам систем Петріот, поки німці не получать. Чому? Тому що німці нормальні, порядні люди. Мерц прийшов, навів порядок. Повимітав залишки Меркель з високих німецьких кабінетів і каже, ви що? Вона готувала просто Німеччину, поклала на землю перед Путіним. І північні потоки, і все. Зараз, до речі, в вісімнадцятому пакеті санкції проти північних потоків. Санкцій же не було. Да, невідомі патріоти ввели фізичні санкції, але якщо ремонт і все, далі можна продавати. То зараз є санкції. От, і так само тут. І Мер-, Меркель е, дружила з Путіним і заводила Росію для окупації Німеччини. І фінансової, і військової, і політичної. Путін же доплачував багатьом німецьким депутатам. Вони прозріли, коли знали, що тридцять років деякі корупціонери – карманники. Ну, я з Східної Німеччини, я так думаю, що треба дружити з Росією, я так думаю, що треба зливати інформацію. А я так думаю, це така думка, казали вони. Це не те, що я брав гроші, я так думаю, треба, значить, російських каналів побільше, російські е, контори фінансові, щоб гроші вимивати з Німеччини. А двадцяточка євро кожен місяць падала. Розумієте? І ось ця бидлота, типу, зливала Німеччину, зараз Мерц їх почав вимітати. Ну, от, ну і, власне, вести нормальну політику по відношенню до України, і Трамп це підтримав і каже, все, типу, хто віддає Україні Петріоти або будь-яку іншу зброю, отримує в першій черзі. Вся черга, що була до цього, не має значення. Штати будуть давати тим, хто дає Україні.
Ось це справжнє лідерство. Таке лідерство ми підтримуємо, таке лідерство нам подобається. Далі це під управлінням Пентагону буде направлятись їм, європейська зброя нам, ну і це в кооперації Штати, Європи, Україна, все по максимуму буде нам направлятися. Ви знаєте, що є, знаєте, що є порядні країни, які дійсно викупають зброю Сполучених Штатів. Це і Німеччина, це і Норвегія, це Данія, Нідерланди, Швеція, Британія, Канада, Фінляндія вже сказали, ми будемо купляти для України. Ось це відповідальне лідерство і good governance. Це, власне, ті риси політики, які ми хочемо виховувати в наших політиках. Відповідальне лідерство і гарне врядування. І саме тому ми ставимо в приклад ці країни, тому що вони вже офіційно взяли на себе е, зобов'язання і взяли ось цю зброю і тянуть. Молодці, допомагають тягнути великого українського воза. Ми за це їм вдячні. Е, тому сноби типу швейцарського уряду, дякуємо, друзі, дякуємо за підтримку, за співчуття, за все, но черга ваша в кінці. Допоможете нам, будете ви всі. Не допоможете, ну, ждіть, Третя світова вже на носі. Бачите, Більд пише, що двадцять сьомий рік. Розвідка Данії і Німеччини каже, що тридцятий. Ну, тридцятий, двадцять сьомий, ось така історія. Просто знайте, допоможете Україні, до Третьої світової вам привезуть. Ні, привезуть уже на паради, на паради ж теж треба буде щось, техніку якусь пускати. Єдине, дуже важливо пам'ятати, щоб паради були переможні, тому що якщо не мати зброї перед Третьою світовою, бути багатим і слабким, то можна бути окупованим, наприклад, Росією. Ось така перспектива в Швейцарії, яка не хотіла допомагати Україні, а тут проснулись, вибачте. Не про Швейцарію і не про тих, хто не давав зброю Україні, а краще про тих, хто її давав. Друзі, я хочу, щоб ви написали в коментарях свою думку, поїде Трамп в Пекін чи не поїде, введе санкції через п'ятдесят днів проти друзів Путіна чи не введе, це дуже важливо, чи перенесе знову. Ну от. І третє, напишіть, будь ласка, в коментарях ось цей двадцять сьомий рік, чи спробує Росія напасти на якусь невелику країну, Естонію, Фінляндію, не знаю, по території для того, щоб відтягнути сили Європи проти того, щоб Штати не, це, не мали союзників проти Китаю. Чи піде Росія на цю китайську схему? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково зробіть донат. Пам'ятаєте, у нас Олександр Ройбурт. Це наш великий колись друг. Це класик, великий класик українського мистецтва. Висить в МОМА, в Нью-Йорку, в багатьох інших музеях. Його картини коштують просто десятки тисяч доларів.
От, і я дуже хочу, щоб ми цю картину розіграли серед вас. Я дуже хочу, щоб хтось із вас її повісив вдома як нагадування те, що українці разом можуть багато, а можливо навіть все. Тому, будь ласка, покладіть свої сто гривень в цю копілку, а ми потім розіграємо серед всіх ось цю картину. Неважливо, скільки ви дали, просто чим більше, тим вище шанс, менше шанс менший, але це не значить, що він не буде виграшним. Тим більше збори у нас дуже круті, купуємо і дрони, і евакуатори, і старлінки, і хевішоти. Все дуже потужне, щоб максимально наближувати перемогу. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До